Доброго ранку. Доброго безпечного ранку. Сьогодні 24 лютого, якраз 3 роки тому, як на нас було повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Дедушка, ти помниш той день
Помню.
3 роки тому?
Якраз должен був на Харків їхати.
Що було?
24-го.
Можеш розповісти? А тоді прийшов на роботу і сказали, що
А сказали, що отставить поездку в Харкові, говорят, немцы.
Які німці?
Ну, такі русские немцы в Харкові.
Ну.
Да. Ну, і ми поїхали.
У нас сніданок, у дідуся, він на роботу збирається.
Ото таке.
Як завжди, кава з бутербродом. Мені повезло в цьому плані, що не треба ні супів, ні кашок ніяких варити. Дідушка в нас таке полюбляє.
Ну да.
А кицьки в нас полюбляють, що Бог пошле. Да, кицьки? Мартін. Мартюша? Ні, щас не до мене. А там іще хтось проситься до хати.
Та малюк.
Та ні, так кричить, як не малюк. Здоровюк. Ой, Боже, придавила. Придавила Марко. Марка придавила.
Ага. О, диви, стадо оленей набігло.
Так, а це в нас хазяйство наше. Троє своїх, одне приблудне. Із трьох один найдениш. Самий менший.
Да, і всі прибігли, дайте кушать.
Так, кормим. Ось голову їм даємо курячі. Здоровим котам рубаю, бо вони дуже такі плотні.
Старі беззубі.
Ах, я ж одною рукою не врубаю. Малеча, чого хоч ти? Ти їси корм. Джозік, Джозік, на. Це Джозіку.
Так. І ось такий корм купую. Я не знаю, щось вони облюбували оцей для стерильних котів. Чи стерилізованих. На, зайчик, на. На, кушай. Чесно кажучи, вони нас скоро по миру пустять. На нашу пенсію. Їжте. Що, тобі окремо, да? На. Окремо. Всім окремо. Це якось вони по розкладу. То так, один виходить, другий заходить. А це щось усі в кучі.
Де вона?
Так. Це наш такий стіл зранку. Як ото кажуть, театральний безлад.
Не знаю, як кажуть.
А помниш, як ми у погрібі сиділи, ховалися? Так було сиро там. Було сиро.
Ну да. Алюха приніс 5-літровий спирта. Мы Костя удав день рождения праздновали. Сьогодні буде день рождения.
А ми що, пили хіба тоді? У нас такий був стрес.
Да, коли.
<clears throat> Ну, а сьогодні о 9 годині кажуть, що буде хвилина мовчання і пам'ять всім погибшим, всім невинно погибшим і нашим бійцям, які нас захищають. Так що в 9 годин треба запалити свічечку.
Угу.
Так жалко, така молодь пішла від нас.
Та ну да, ти що. Ай, Господи.
Джозик, ти наївся, Джозик? Джозик — це у нас панська киця така. Гуляє сам по собі. Хоче, прийшов, хоче, пішов. Марко цей маленький, це ще дитина мала, це ще спить зі мною, коли з Віктором. А Філя — це у нас приблудна кішечка. Ми його пускаємо на зиму в хату. Да, дітки?
Угу.
Наш день продовжується. Дідусь поїхав на роботу, коти побігли на прогулянку, а я заходжу в свій парничок, так би сказати, на підвіконні. І хочу вам показати і попросити вас не робити так, як зробила я. Ось виписала насіння квітів, помідорів, огірків фірма Геліос. Хочу сказати, насіння неякісне. Отам у мене левовий зев, чи як львиний зев, петунія. Перець це не Геліос, це я не знаю, яка фірма. Зараз гляну. Це насіння України. Тут зійшло нормально. А те, що з Геліоса, тут ось дивіться, 4 штуки. А там однесенький зійшов перчик. Тут селера взагалі <laughs> одна зійшла, там така тоненька карява. А в цьому піддоні тут різні квіти з Геліоса. Нічого ще не зійшло. Так що не повторюйте моєї помилки, не набирайте зразу багато всього. А так, взяти декілька сортів квіт, попробувати. І то я так поняла, що краще заплатити дорожче, тоді буде якісніша розсада. Чим оце за копійки я взяла. Там пакетики були по 5, по 6 гривень, а воно нікуди не годиться. Ось така в мене лампа. Не знаю, підсвічує, чи годиться вона, чи ні. Ну, якось так.
Так, ну ось уже й обід. Полюбуйтеся, що наш діді кушає.
Приходиться солянкою травитися. <laughs>
Та прям уже й травиться.
Ай, блін.
Тобі сметанки дать?
Ну.
А ось наша ще одна киця красива прийшла. Джозік? Джозік, як ти красавець такий. Мало йому щось ти їсти дав.
Та дві голови дав.
Сам уже їси другий раз, а котик раз всього.